Фізкульт привіт. Пропоную розглянути варіант використання такого інструменту, як рухова активність для підтримки себе в формі і для оздоровлення. Рекомендую це і як людина, і як народний депутат України, і, звісно, як голова підкомітету фізичної культури і масового спорту в Комітеті молоді і спорту Верховної Ради України. Пропоную спробувати перевірити цей інструмент протягом тривалого часу і потім дайте знати про результати. Щиро це рекомендую. Гарного і безпечного дня і життя всім добрим людям. І якнайшвидшого повернення нам всім до мирного життя.